Всім привіт, друзі. Є цікавий апдейт щодо візи вісім шість шість. Апдейт з власного досвіду. Не стосується будь-яких заяв департаменту. Як я кажу, все, що, все, що дійсно цікаво бачити, щоб розуміти, як будуть приймати рішення, це побачити хоч один кейс на практиці, як вони будуть це робити, аніж слухати їх заяви. Ем, у мене є аплікантка, яка подалася ще у лютому, як тільки все, все почалося, буквально в перші дні на вісім шість шість. Я попереджав, що вісім шість шість може бути не ідеальною візою в цьому випадку і так далі. І от на днях ми отримали додатковий запит від департаменту, запит щодо інформації, щодо фактів, про, про які ми заявляли, щодо наших protection claims, чому ми вважаємо, що ми є е, членом групи, е, якій загрожує переслідування, групи, групи осіб, які загрожує переслідування. І запитання надійшло по суті е, заявленої інформації. Я не можу сказати, що конкретно запитували, звичайно, тому що о, це б допомогло ідентифікувати клієнта, я не маю права це робити. Це приватні дані інших людей, але просто скажу, що важливо те, що е, здається, якщо вони це так робитимуть, то здається, і вісім шість шість будуть розглядати пріоритетно. Е, це як гарно, так і погано. Гарно, тому що теоретично може у них є інструктаж е, при правильних відповідях на запитання і правильній, правильній анкеті, і правильному викладі обставин е, давати гуманітарну візу постійно. А, а погано, тому що якщо у них немає такого інструктажу, і вони почнуть масово відмовляти, то перша інстанція фактично людину буде зупиняти дуже швидко. За шість місяців починається обробка, починається запитання, ще два, три, чотири місяці рішення прийнято. Зазвичай три-чотири роки чекають у першій інстанції. Тобто тоді треба йти е, в трибунал оскаржувати. Не, не хорошо о, отримувати негативне рішення швидко. Да? Тому що, як я розповідав вже в своїх відео, вісім шість шість дуже часто розглядається як інструмент продовжувати знаходитись в країні, виконати вимоги кваліфікованої міграції, перейти на кваліфіковану візу або візу роботодавця, будь-яку іншу. А якщо тобі швидко кажуть ні, то це проблема. Це негативне. Але позитивне, якщо кажуть так і швидко кажуть так, <clears throat> то це швидке резидентство, при тому і постійне. У нас поки що прийшло запитання по суті. Що дуже цікаво, що означає, що візу розглядають. Тому дуже хочу знати, як там буде з цією візою, з цим розглядом. Ем, <clears throat> і е, якщо буде щось новеньке, цікавеньке або прийняте рішення, е, то обов'язково поділюся з вами. Гарного вечора.